Ну, зараз підготовчі збори. Це такий період важкий, досить в кар'єрі футболіста. Важкий, але потрібний. Потрібно зараз зробити цю всю роботу, таку важку роботу, яку запланував зараз нам тренерський штаб. Але всі хлопці молодці, всі працюють. Тобто, ну, всі раді повернутися до своєї улюбленої справи, дякуючи нашим Збройним силам України. Тому всі з ентузіазмом повернулися до роботи, працюємо.
Вже заплановані спаринги, з якими це командами?
Так, 16 лютого у нас запланований спаринг з Агроном, Тернопільська область, команда. Потім 19 лютого з Карпатами в Хуст їдемо туди. І 24-го, здається, ЛНЗ у Львові, в Винниках буде ігра товариська.
Ну, спаринги — це просто фізична робота. Розкажи про те, що дають спаринги.
Спаринги, ну, це також свого роду такий, можна сказати, як екзамен підготовчий. Тобто якісь також зараз будуть у нас, будемо напрацьовувати певні якісь тактичні моменти. І от якраз є можливість їх на ділі використати. Також ще є деякі переглядові хлопці, їх можна переглянути. Ну і загалом це спаринги, це дуже корисна штука зараз під час зборів.
8 квітня вже запланований перший матч. Які очікування і чи встигнете, на твою думку, підготуватися до цього моменту?
Ну, що встигнемо, думаю, точно встигнемо, тому що 2 місяці підготовки і, там, грубо кажучи, 2 місяці чемпіонату. Часу більше, ніж вдосталь. Тому є можливість зараз гарно провести збори, добре підготуватися і надіюсь, що проведемо краще цю весну, ніж осінь.